Так, наступна наша посилочка. Місто чи населений пункт, не знаю. Вибачайте, на це не звертайте увагу. Місто. Місто Самбір. І ця посилочка у нас, дивіться, з чим. Е- Плати. Плати отакого зразку, неприйомні плати. Запам'ятайте. Ну, вона вже лиса, тут уже нема за що боротися. Е, хоч би хоч щось осталось, можна було б кинути в побутову, а голий, голий текстоліт неприйомна річ. Так, тут у нас мідяшечка. Що тут у нас? Діоди. Діоди ми не купуємо. З діодами є проблеми. Так, конденсатори, слюда. Такі ні. Е, транзистори. Бачите, всі золотоногі транзистори. Вони прийомні. Ось, до речі, що тут забула МПшка, не зрозуміло. МПшка, вона завжди пуста і біла. Зверніть увагу і будьте уважними. сімсот третій транзистор неприйомний, прийомний сімсот перший. Ну, це у нас стандартні проблеми. Е, нічого, ми їх навчились вирішувати, все нормально, все зробимо. Оці ось польовички, які ви так багато хто мені писав, не називай його польовичками, називай маркування транзистора. Польовички, ти поняв? Все, дирка в голові. Полубочата польовички. Не називай його полубочатами, називай його маркуванням. Я не знаю їм маркування. Хочете, називайте маркуванням. Мені так зручно. Е, триста п'ятнадцятий транзистор. А серед триста п'ятнадцятого транзистора, диви що, пластикова КМ-ка. Це ж взагалі ніяк не зв'язані навіть е, на рахунок металів, які вони містять, позиції. Тут е, е, платінопаладієва група, а тут позолота. Ну нічого, буває, помилки бувають, нічого тут нема страшного. Е, далі. Транзистори. Оцей дирчастий транзистор прийомний, але обов'язково треба кусати. Отакі от штуковини — це не прийомка. Це просто мідь. І все. Не магнітом провірили мідь. Ну, воно ж не так просто йде в мідь. Резка неприйомного маркування. Ну і так буває. Потім дивіться, оці ось трубчасті конденсатори. Я їх не купую. Не кидайте їх, не тратьте е, свій час. Мікросхема біла. Мікросхема біла, прийомна. Тільки обов'язково всі кусайте, тому що це має велике значення. Не треба накидати його все разом. Ми фізично не можемо з усім цим тоді справитися. Мікросхема. Чотирьохстороння мікросхема прийомна. Тут порядок. Е, отакий ось такий міст неприйомний. Він пустий. Тут нічого немає. Ну, з цим цим ми розберемося. Так, далі що у нас?
Далі тут посріблення і трішки неприйомного матеріалу. Так. Оце ось, дивіться, оце все я не купую. Оце все. Тут є якісь сліди срібла, але вони до такої степені мінімальні. Ми просто не працюємо з цим матеріалом. Світодіоди. Світодіоди обов'язково перевіряйте, щоб були жовті всередині. Тут більше, найбільш, ну, більшість е, не позолочені, а звичайні. Ну, передивимося. ка ем-конденсатори. Зніму перчатки, бо не виходить у мене з таким матеріалом працювати в перчатках. І покажу вам один момент по ка ем-конденсатору. Дивіться. Подойди. Оце ось бачите? Отбираємо. Крупні оці. Це не ка ем-ка. Оце ка ем-конденсатор. Це ні. Бачите товщину? Зверніть увагу. Блін, не можу зацепити. Зверніть увагу. Я думаю, тут видно. І якщо десь щось сумніваєтесь, ще є варіант, як глянуть ка ем-конденсатор. Розкушуйте його, краєчок в куточку розкусіть. Якщо сірий, то ка ем-ка, якщо білий, не ка ем-ка. Давайте я вам покажу наглядніше, бо так балакать це все чепуха. Покажу, як вам перевірити його з допомогою кусачок. Берете кусачки, тільки обов'язково чекай, Андрюх, щоб зафіксувалось, поняв? Куточок. Відкусили, дивитесь колір. Видно? Білий. Видно? Беремо ка емочку. Кусаємо. Видно колір? Сейчас, секунду. Да. Ну і тепер просто зрівняйте кольори. Я думаю, все зрозуміло по ка ем-ки. Ну, я кажу, що все зрозуміло по ка ем-ки, але там, щоб повністю розібратися, часу треба немало витратити. Що тут у нас? Це звичайна побутова плата. Плата з приставок і всього остального. Так. Тут, здається, щось є цікавіше для вас.
Звичайно, гляньте. Які годинники нам прийшли. А я ж говорив, що отаких годинників у людей лежить купи. Купи. А мені говорили: ні, ні, що ти показуєш ту латунь, що ти нас обманюєш, гляньте. Зверніть увагу, якщо у вас в шафі лежать отакі от жовтенькі годинники, ці годинники коштують доволі непоганих коштів. Чому? Тому що в них позолочені корпуса. І такі годинники ми купуємо. Такі годинники є в нас в прайсі. Позаглядали в свій шафу, у свою шафу, побачили, запропонуйте. І обов'язково е, ми вирішимо з вами це питання. Бачите, людина скільки прислала. Оце дійсно серйозно. Зараз отримає винагороду за свою посилочку. А ось, що тут у нас ховається? Тут у нас ховаються плати жорстких дисків. Ну, одна промелькнула не жорсткого диска, не одна. Ну, суть питання плати жорстких дисків. Такі плати ми також купуємо. Якщо у вас є, пропонуйте. Взагалі всі плати, які б це не були, від звичайнісінького радіо до якогось крутого комп'ютера, все це нам цікаво. Так, ми почнемо розпаковувати посилку, тому що деталей дуже багато, часу треба немало. А ви передивляйтесь, що є саме у вас. Чекаю на вашу посилочку.